Доброго дня, любі діти! І знову я, Тетяна Анатоліївна. Сьогодні у нас заняття з аплікації. Тема «Дім, у якому я живу». У нас є така заготовочка з геометричних фігур з кольорового паперу. Аркуш кольорового паперу блакитного кольору нам потрібний, пензлик, підставка для пензлика, клей, ножиці, серветочка. Починаємо компонувати нашу аплікацію. У нас буде будиночок, два дерева, травичка, сонечко. Це у нас смужечка буде у нас травичка. Беремо пензлика, вмокаємо в клей і намащуємо його. Охайно робимо, не виходимо за лінії. Пензлика ставимо на підставочку і наклеюємо на аркуш паперу. Беремо серветочку, притискаємо так. Лишній клей ми вбираємо. Так, хорошо. Тепер приступаємо до будиночка. Беремо такий у нас квадратик заготовочку, беремо пензлика, макаємо в клей, середину до кінцівок, так, промазуємо гарненько. Ставимо пензлика на підставочку, беремо серветочку, притискаємо, лишній клей вбираємо. Тепер ми дах, така у нас є заготовочка, беремо пензлика, макаємо клей і також з серединки до кінцівочок беремо, промазуємо. Пензлика ставимо на підставку. Серветочку так притискаємо. Так, от така у нас є такий будиночок. Тепер двері будемо, беремо. Знову беремо серветочку, притискаємо, беремо зайвий клей. Але у нас будиночок не може існувати без віконець. Також беремо нашу заготовочку і беремо серветку, притискаємо. Так і наш вийшов будиночок. А тепер сонечко. У нас геометрична фігура коло. Беремо пензлика, вмикаємо клей із серединки до кінцівочок отак от. Також промазуємо. Ставимо пензлика на підставку. Наше сонечко отак ми візьмемо.
Приліпили, поставили серветочку, притиснули, все. Тепер ми, діти, будемо з вами робити дерево. Дітки старшого віку зі мною зразу візьмуть шматочок паперу, візьмемо його отак от, перенемо і другий раз отак. Отак розстали. У нас вийшли лінії, прямі лінії. Діти, згадаємо правило, як ми повинні працювати ножицями. Беремо по прямій лінії, ріжемо смужечки, одну і другу. Тримаємо правильно пальчики. Так, все, у нас отримали ми смужечки. Це в нас буде стовбур дерева. Серединки до кінця промазуємо клеєм. Так, обережно, охайно. Пензлика ставимо на підставочку, на стовбур. Деревце. Так, беремо серветку, притискаємо міцненько, убираємо зайвий клей, от на стовбур. Тепер беремо крону, вона у нас буде в вигляді кола. Вмокаємо пензлика в клей і з середини промазуємо гарно клеєм до кінця. Отак от. Хорошо промазали. Пензлика ставимо на підставку, беремо коло, крону нашу дерева і накладаємо його на аплікацію. На аркуш. Притискаємо серветочкою зайвий клей. Діти, погляньте, яка гарна аплікація у нас з вами вийшла. Дякую вам за увагу. Чекаю від вас роботи. До побачення!